Сьогодні поговоримо з вами про матраци. Так як моделей дуже багато, розкажемо, які типи матраців бувають та як правильно обрати матрац для себе. Отже, розпочнемо з двох основних видів. Це матрац з наповненням Pocket Spring, незалежний пружинний блок, і другий тип матрацу в наповненні пружинний блок Бонель. Раніше матраци були саме з таким наповненням. Ми можемо поглянути в розрізі. Всі пружинки стягнуті між собою. Можуть відрізнятися моделі по висоті в залежності від прошарок, які додають до пружинного блоку Бонель. По вартості це будуть найприємніші по ціні матраци. Сиджу я зараз на ортопедичному матраці, ми також можемо розглянути його в розрізі. Незалежний пружинний блок, а саме кожна пружинка в окремому чохлі. Далі вже додаються прошарки, як вам подобається на чому спати. Якщо бажаєте жорсткіший матрац отримати, додається кокос. Якщо м'якший, то це латекс або пінополіуретан. Впевнена, що ви раніше вже бачили подібні тести, і зараз ми хочемо провести свій за допомогою цієї склянки з водою. Я ставлю склянку на матрац та просто сідаю на нього. Як бачите, вода розхлюпалась, тому що саме через те, що пружинки стягнуті між собою, всі пружини реагують на мої дії. Зараз такий самий тест проведемо з іншою моделлю на незалежному пружинному блоці. Ну, як бачите, вода не розлилася, вона залишилася в стакані. Це саме завдяки тому, що тут ортопедичний пружинний блок, незалежний пружинний блок. І це ось приклад того, як ви будете спати зі своєю другою половинкою. Чи будете ви реагувати, якщо ваш чоловік, наприклад, важчий, ви будете спати рівно на своїй частині і не відчуєте навіть того, як він повертається. Ваш сон не буде порушений, тож в цьому саме є перевага ортопедичних матраців. Третій різновид матрацу – це безпружинний матрац. Також можемо розглянути його в розрізі. Від попередніх моделей він відрізняється тим, що абсолютно немає ніяких металевих елементів в своєму складі, повністю виконаний із м'яких матеріалів. Також розрізняється лише наповненням, щільністю піни, прошарками латексу, інколи додають кокос для того, щоб зробити його більш жорстким. Саме в цій моделі зібрали всі властивості хорошого ортопедичного матрацу. Однозначно, якщо ви не знаєте, що обрати, рекомендую вам звернути увагу саме на безпружинні матраци. Цей тип матраців, так само як і матраци з наповненням Pocket Spring, не мають ефекту скочування один до одного, якщо ваш партнер, наприклад, важчий, буде однозначно комфортно спати. І головне, хочу нагадати, наголосити на тому, що всі матраци з будь-яким наповненням для довшого строку служби треба перевертати. Ми рекомендуємо хоча б раз в три місяці перевертати низ вверх та крутити ноги голова, для того, щоб ваш матрац прослужив вам дуже і дуже довго.
І четвертий вид матраців – це тонкий матрац. Називається він топер. Для чого ж він? А він потрібен саме для того, якщо ви, наприклад, спите на занадто твердому матраці, він вам пом'якшить спальне місце. Або якщо ви спите на дивані, де є перепади, він також вирішить цю проблему, створить анатомічний та ортопедичний ефект. Наші спеціалісти постійно проходять навчання по матрацах, так як лінійки оновлюються, тож здобуваємо нові знання для того, щоб допомогти навіть в режимі онлайн обрати для вас хороший матрац. Отже, для консультації та підбору моделей пишіть нам в директ, ми залюбки допоможемо обрати саме те, що потрібно вам.